Вже існує якийсь феномен Романа Школьного,
Основа дуже потужна, природа світла.
технології, яких немає у більшості лікарів в Україні.
Такий потужний лазер, який допомагає працювати і з татуюваннями, і з пігментацією. Фізика неймовірно цікава. Якого кольору сонце? За гроші.
Жовтого.
Жовтого. Сонце біле. На який хромофор і на яку глибину буде проникати лазер. Мені треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
Романе, вітаю!
Вітаю вас.
Давно не бачились. Як справи?
Давненько. Дуже добре.
Супер. Скажіть, Романе, ви пам'ятаєте своє перше знайомство з Asclepion Laser Technologies? Як то було і коли?
Е, не дуже пам'ятаю, тому довелося подивитися свою сівішку, і там сказано, що у дві тисячі шістнадцятому році, а саме у листопаді, я прийшов працювати у клініку MultiMed у Одесі, і там був жовтий лазер, компанія Asclepion, з яким я познайомився, тому я можу сказати, що це історія, яка триває вже скільки років? Вісім? Буде. Так. Дуже скоро буде вісім. А як це було? Ну, як усі важливі моменти у нашому житті, вони просто відбуваються.
Мені насправді зараз здається, що вже існує якийсь феномен Романа Школьного та асоціація з жовтим лазером. Чому так? Ви ніколи не задумувалися?
Я думаю, це легко пояснити, тому що про це дізнаються на конгресах, на яких я маю честь іноді виступати, і там я сподіваюся у доступній формі поділитися з лікарями якоюсь інформацією, яку вважаю на даний момент актуальною. Тому що будь-яка методика, яку ми використовуємо у медицині, вона має витримати випробування часом. Тому що якщо б зараз був на вулиці тисяча дев'ятсот двадцятий рік, можливо, ми б з вами вживали е, певні речовини від головної болі, які зараз за, заборонені. Да? Морфін. Mm. Чи, наприклад, від зубного болю. Або е, як місцево анестезуючий засіб використовували б кокаїн. І через сто років ці методики виглядають смішними. Тому я вірю, що через сто років багато які методики не витримають критики і так само будуть смішними. Але я вірю, що така методика, як видалення судин жовтим лазером, вона має витримати, тому що тут е, основа дуже потужна. Тут природа світла і її взаємодія зі шкірою Саме властивості шкіри людини відштовхувати певні довжини хвиль, а деякі пропускати, вона буде продиктована на довгий час. Тому мені здається, що це буде актуальна методика. І тому мені не соромно вийти до людей і поділитися з ними тією інформацією, на яку я поставив.
Але я знаю, що це не кінцеві ваші горизонти.
Ну, однозначно ні. Однозначно ні. Іноді мені здається, що я можу почитати інструкцію до будь-якого апарата і почати його використовувати як мінімум безпечно.
Так.
Я не кажу, що це має бути обов'язково одразу ефективно, але як мінімум безпечно його використовувати я зможу. Це, можливо, якась особливість, питливий розум. Хочеться пізнати цей світ, і в тому числі деякі лазери, апарати, вони дуже цікаві. Чоловікам цікаві апарати, чоловіки люблять автомобілі, лазери. Вони в ціні іноді дуже схожі.
Добре. Тоді бі ем ве чи Lamborghini?
Ламборгіні.
Чому не бі ем ве?
Тому що Ламборгіні я собі уявив жовте. А жовте бе ем ве – це якийсь сюр.
Може бути. Але цікаві швидкості, як швидко ми розганяємося до конкретних результатів. Я знаю, що жовтим лазером не все закінчується в вашій практиці, і у вас є дуже цікаві, досить неймовірні, результативні технології, яких немає наразі у більшості лікарів в Україні. Що це таке?
Хочете, щоб ми трошки похвастались?
Так, чому ні?
То добре. У нас дійсно перед війною з'явився пікосекундний лазер, Пікостар, так само від компанії Asclepion. І ми взагалі пишаємось парком наших лазерів у клініці MultiMed. І наразі ми з вами знаходимося у MultiMed Київ. І я, знову ж таки, маю честь бути керівником цього медичного закладу. І мені приємно мати серед інструментів такий потужний лазер, який допомагає працювати і з татуюваннями, і з пігментацією на якісно новому рівні. Це дійсно так.
В чому його фішка? Тому що більшість асоціюють пікосекундний лазер лише з видаленням тату.
Його фішка у тому, що він надзвичайно швидко може відпустити велику кількість енергії.
Угу.
Тобто за короткий проміжок часу велика кількість енергії буде доставлена у якусь певну тканину, яка здатна поглинати це, цю енергію. І тоді з'являється інший вид ефекту взаємодії живої тканини зі світлом, і це призводить до якісно нових результатів.
Угу.
Є а, думки про те, що лазери ніби мають своє призначення. Я б хотів сказати, що лазери не знають, для чого вони створені. Це як сказати, що Світло сонця призначено для того, щоб нам було видно, куди йти вдень. Ну, це, м'яко кажучи, обмеження функцій сонечка.
Так, але лазер – це інструмент, але він буде гарним інструментом.
Це ми так придумали.
Так, але інструмент, який буде вдалим е, у впевнених руках е, оператора, лікаря.
Так.
То як ви використовуєте жовтий лазер?
Саме з жовтим лазером це одна історія, це дуже е, довгі стосунки, і е, з жовтим лазером було цікаво.
І піко.
Певні роки я обмежував е, деякі покази, а зараз я кажу, о, будь ласка, йдіть до мене, саме я можу з цим інструментом вам допомогти. Це про, можливо, про відповідальність. Коли ви не до кінця розумієте, з чим працюєте, вам треба час. І так як не було в кого вчитися, доводилося вчитися самому, читати, робити якісь висновки, пробувати процедури на пацієнтах і дивитися результати. І коли це зайняло два-три роки, я зміг прийти до певного висновку. І коли я почав ділитися результатами, саме тоді, можливо, і з'явилася певна асоціація, що до Школьного класно прийти на жовтий лазер. І зараз так само з'являється е, нова позиція – це прийди до Школьного на пікосекундний лазер. Але я ж кажу, що в нас багато лазерів. І взагалі це цікавий світ, е, до якого бути причетним – це велика привілегія. Тобто мати у своєму арсеналі лазери, тому що більшість процедур, які виконують косметологи, які працюють не в великих клініках, вони не включають лазерні процедури. Тому що лазери надзвичайно дорогі. Вам потрібні інвестори, з якими ви зможете домовитись, і тоді ви зможете розширити кількість процедур, які ви надаєте населенню. А так це досить складно. І тому такі процедури, як видалення татуювань на пікосекундному лазері, це дійсно ексклюзив. Жовтий лазер, можливо, якраз за два-три роки, коли я там виступав на конгресах і розказував про те, як я на ньому працюю, дуже багато лікарів придбали жовтий лазер. Вони зрозуміли, у чому полягає його цінність. Тому, можливо, я частково причетний до цього, для створення розуміння того, що може отримати пацієнт від жовтого лазеру на сьогоднішній день, якщо його використовувати в таких простих методиках, які... Чому я кажу простих, бо їх дійсно дуже просто зрозуміти. І це призвело для того, що він став популярним. Ну, нехай далі буде популярним пікосекундний лазер.
Тобто варто очікувати нового феномену?
Я сподіваюся, що так, але ну, очікування – це взагалі це така історія цікава.
Можна очікувати. А чи буде він? Ну, не знаю. Тобто я за те, щоб об'єктивно наука розвивалась так, як вона розвивається. Не підгибати її під якісь свої е, егоїстичні потреби. Тому що е, тоді це буде, перш за все, самообман. Ніби ось дивіться, я єдиний, хто вміє щось там зробити, mm-hmm. ідіть всі до мене, чи робіть так, як я. Е, це трошки егоїстично, це не, це не мій стиль взагалі. Е, якщо я виходжу до людей і кажу про якусь методику, скоріше за все, я її розумію вже на досить глибокому рівні і можу сказати, що вона є як мінімум безпечною, як максимум ще й ефективною.
Добре. Скажіть тоді, будь ласка, медицина і фізика, лазери і результати. Чи варто взагалі лікарю, окрім офіційних публікацій на PubMed, розуміти суть процесу лазерної фізики? Що скажете?
Це має бути у людини бажання навчатися. Фізика неймовірно цікава і взагалі мало хто з нас може похвастатися гарною освітою у сенсі знань фізики та математики, наприклад, у школі або у медичному університеті чи в медичному коледжі, дехто там навчався. І, ну, до речі, я навчався, як ви розумієте, і в школі, і в медичному училищі, і в медичному університеті. І ніде я так фізики толком і не почув. Тому зараз, мені здається, треба надихатися такими людьми, які вивчають ну, космос. Да, так, так. Ви, ви надихаєтесь, тому що коли, коли ми говоримо про світло, світло, воно неймовірно цікаве.
Угу.
Наприклад, якого кольору сонце, пані Катерино?
Жовтого. Я так думаю.
Якщо ми з вами будемо битися об заклад, якого кольору сонце? За гроші.
Жовтого.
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 Ну добре. Ми не будемо з вами битися об заклад, тому що я виграю. Е, сонце, сонце біле.
Та якого кольору сонце?
Чому е, ви думаєте, що воно жовте, якщо сніг переважно білий, а не жовтий? Це трошки має бути смішно.
<laughs> Так. Ну, дивлячись е- від ситуації.
Тобто, звичайно, але здебільшого чистий сніг, він білий.
Угу.
Тому що він е, є відображенням того світла, яке на нього падає. Тобто, все ж таки, сонце воно біле. А те, що ми бачимо, наприклад, увечері сонце жовто-червоним і взагалі захід сонця, ми бачимо червоне небо. Це ж, наприклад, ми ввечері з вами подивимось, як гарно в Києві сідає сонце, і воно буде червоне. То це означає, що зараз у Лос-Анджелесі, чи не, не в Лос-Анджелесі, в них, мабуть, взагалі ніч, але десь, де ще день, тобто сон, для нас сонце червоне, а для них воно яке?
Тобто сонце воно ж взагалі має якийсь, якусь, якийсь колір, воно біле.
Так.
То чому тоді сонце червоне увечері, коли ми на нього дивимося? Чому, чому небо червоне?
Чому, Романе?
Чому небо голубе, коли ми вдень дивимося, піднімаємо голову? Тобто, коли ви маєте такі запитання у себе у голові, це саме та точка, від якої треба відштовхнутися і починати вивчати цей світ. Якщо ви хочете розуміти світ навколо вас, вам треба знати фізику.
Угу.
Якщо ви хочете розуміти світ, якого ви ніколи не побачите за своє життя, то вам треба знати математику. Я не знаю ні того, ні іншого, тому що, ну, реалії нашого навчання, ви ж розумієте. Тобто, якщо ви хочете знати космос, вам треба вивчати математику, бо мова космосу – це математика, це теоретичні знання. Якщо ви хочете знати, а, якщо ви хочете збільшитись, якщо ви хочете зменшитись і стати субатомним, дуже маленьким, вам треба знову ж таки вивчати математику та теоретичну фізику, квантову фізику, квантову механіку.
Угу.
Я не вивчаю ці дисципліни, але я цікавлюся ними. Я цікавлюся людьми такими, як, я не знаю, от зараз ми говорили про космос, нехай це буде Ніл Деграс Тайсон. Тобто, якщо якийсь медик, лікар недоотримав, а я думаю, що він недоотримав інформації з медичної фізики, нехай він зайде на відеохости, пошукає людей, які популяризують знання, астрофізику, і подивиться цікаві відео.
Угу.
І тоді він зрозуміє, наскільки це цікавий світ, і саме з точки зору цікавості почне це вивчати. Тому що коли ми виконуємо домашнє завдання у дитинстві, ми не розуміємо, навіщо нам це. Ми не знаємо, навіщо нам квадратні, да, квадратні рівняння.
Бо нам так сказали.
Вони такі самі квадратні, як я не знаю. Тобто ми не розуміємо, навіщо воно нам треба. А коли ви вже дорослий лікар, працюєте з якимись методиками і бачите, як взаємодіє фокус е, світла на шкіру, ви розумієте, що таке квадратне рівняння, тому що це квадратична взаємодія, і ви її бачите, ви її уявляєте, і вам стає цікаво. Тому краще, і якщо вже вам дуже цікаво знати, чому у нас небо голубе над нами, ну тому що є а, розсіювання, і у білого сонця він, білий, білий колір, він складається із семи кольорів радуги.
Роман. Так. Угу.
Да? Коли ви бачите радугу, ви бачите сім кольорів. Ну, чоловіки бачать сім, це жінки бачать багато відтінків. І е, молекули і атоми у атмосфері, вони відсіюють більш короткі хвилі, це сині хвилі. І тому ми бачимо небо синім, коли сонце над нами. А коли сонце йде на захід, то е, довжина, через яку проходить світло, вона довше, і розсіюється синє, розсіюється зелене, залишається жовте, помаранчеве та червоне.
Скатерінг.
Я пам'ятаю цей графік.
Так. Так. І ви бачите, що небо, воно червоне. Ви бачите сонце червоне. Через те, що є... А якщо ще й було, як в Лос-Анджелесі, наприклад, дуже жарко, багато пилу, багато маленьких часточок. Для того, щоб відбувалося ефективне розсіювання, ці часточки мають бути меншими за довжину хвилі. Тому е, ви побачите більш червоний захід сонця, ніж, наприклад, у Полтаві, в Лос-Анджелесі, тому що там жарко, там пилу багато.
Цікаво. Мені здається, тоді і з лазерами так.
З лазерами саме так, тому що коли ви уявляєте собі довжину хвилі, ви маєте одразу зрозуміти, на який, на який хромофор і на яку глибину буде проникати лазер, незалежно від того, що вам буде розказувати маркетолог. Тобто маркетологи здебільшого нас будуть заводити у глухий кут, тому що знання маркетолога, як ви розумієте, в медицині ще менше, ніж у лікаря. А лікар іде за, за знаннями до маркетолога, бо його не навчили в університеті лікарі, бо лікарів не було грошей купити лазер і навчитися на них працювати. Чи взагалі тоді не існувало таких методик? Пікосекундний лазер з'явився у дві тисячі дев'ятнадцятому році саме Пікостар, а сама технологія пікосекундного лазера в медицині з'явилася в дві тисячі тринадцятому. Тобто, якщо ви закінчили університет в сімдесят шостому, то, можливо, ви взагалі не знаєте...
Ви знали Рубі. Знали тільки Рубі, наприклад. Можливо.
Так, тому що це ще шістдесяті, тому, можливо, так, ви знали, а ви, ви знали, що був такий рубіновий лазер.
Так.
Але про такі технології ви ще могли й не знати. І якщо ви цим не цікавитесь, то ви про це і не дізнаєтесь. Але маєте, має бути така дитяча цікавість.
Угу.
Тоді ви зможете, будучи дорослою людиною, цим займатися. Коли ви дитина, вам хочеться встати і побігати, правильно? Вам зараз хочеться встати і побігати? Тільки чесно.
Трошки, трошечки, трошечки, знаєте, трошечки хочеться.
Трошечки хочеться. Це дуже добре, але з роками це проходить. Ну, не дуже хочеться бігати. Тобто фізична активність стає для нас не такою веселою і цікавою, і ми не користуємося. І що ми робимо для того, щоб людину дорослу заставити побігати? Ми видумуємо теніс, uh-huh. ігрові види спорту. Тобто вас треба заставити, а що, що теніс – це цікаво, правда?
Чи стимульнути? Угу. Так.
Тобто ви намагаєтесь звернутися до дитини у собі. І тому вивчати фізику суху я не раджу. У вас не вийде. У вас буде якийсь дофаміновий коротенький підйом, uh-huh. Потім перше важливе питання, де ви не зможете знайти відповідь, а воно буде гарантовано, тому що в нас дуже багато питань, на які ми не можемо відповісти на сьогодні.
Угу.
Я взагалі агностик, якщо що. Ну, таке поєднання античного скептицизму з середньовічним номіналізмом. Ну, тобто я вважаю, що ми дійсно не можемо об'єктивно вивчити певні питання.
Угу.
І тому іноді краще сказати «я не знаю», але я спробую дізнатись за короткий період свого життя, ніж щось збрехати, для того, щоб угодити комусь, якійсь компанії, якійсь, якимось конкретним людям. Тому я раджу вивчати фізику, але вивчати фізику з точки зору цікавості дитячої, а не дорослої упередженості чи бажання заробити на знаннях у фізиці. Там, от я вивчу цю тему, куплю лазери, буду заробляти гроші. Тоді краще спробуйте комусь допомогти вирішити якусь проблему. Дуже гарні історії починаються, коли ви намагаєтесь вирішити якусь проблему, і у вас починається велика справа.
Так.
Можливо, ви станете бізнесменом. Я, наприклад, взагалі не бізнесмен, але мої, е, мої поклики, вони виглядають так. Е, допоможи, поки можеш. Тобто, якщо я можу допомогти якійсь людині позбутися проблем, які пов'язані з там, розацеа і червоним обличчям, я зроблю це, я буду дуже щасливим.
Я пам'ятаю цей кейс. Колись був пацієнт у вас, і ви пообіцяли мені: Катю, зачекай півроку, ти побачиш результат.
Що я розказував?
І результат ми з вами побачили саме на конгресі в Одесі. Це був МАМ-конгрес. Я була здивована, тому що я очікувала цей результат, а ви дотримали слова, і ми його побачили з великої сцени. Чи е, рахували ви коли-небудь, скільки у вас було студентів? Скільки було слухачів?
Е, слухачів, так, студентів не знаю. Зі студентами я, е, я, я не вважаю лікарів студентами, я не знаю, я не вважаю їх курсантами, я вважаю це взагалі обміном інформацією, обміном досвіду.
Досвідом. Так.
Тому я не викладаю. Я не є викладачем професійним, і тому я не можу сказати, що я викладаю інформацію як...
Угу.
Тому просто багато лікарів мали змогу почути якусь мою доповідь. Іноді вони так і кажуть, пацієнти, що я від лікаря, бо він чув вашу доповідь, сказав, що треба йти до вас.
Угу.
Саме до вас, а там далі розберуться.
Так і є.
Це найбільша честь для мене, тому що якщо я викликаю довіру у лікарів, це означає, тому що викликати довіру у пацієнта легко. Якщо ви маєте на меті отримати кредит довіри у пацієнта, це зробити дуже легко. Ви кажете кілька незнайомих йому слів, робите дуже серйозне обличчя, і ви виглядаєте як якась компетентна людина у цьому питанні. З лікарями це вже не пройде, тому що лікарі як мінімум знають ті терміни, які ви говорите.
Так.
І тому ви маєте лікарям чесно показати, що ви можете, чого ви не можете. І саме цей діапазон, коли ви ним ділитесь, ви кажете, це наш діапазон до ефективності. От тут ми не, ще не ефективні, тут ми вже не ефективні, а ось це наш коротенький інтервал ефективності. І лікарі кажуть, окей, тоді я свого пацієнта направлю до тебе. І оце для мене найбільший кредит довіри. Тому це так. А скільки їх? Я не знаю, один з великих конгресів може охоплювати там п'ять тисяч слухачів. Із них офлайн може бути тисяча або дві, онлайн ще кілька тисяч. І коли такі заходи проводяться кілька разів на рік впродовж восьми років, я не знаю, треба рахувати.
Треба брати.
Порахуйте, щоб наступного разу ми з вами дали якусь цікаву цифру.
Я б сказав, недостатньо, тому що деякі моменти я вважаю настільки ефективними, що їх хотілося б поширити глобально. Тоді кількість слухачів буде вимірюватись уже мільярдами.
Круто. Романе, що би ви побажали молодим спеціалістам, таким самим, яким були і ви, які тільки приєднуються до Asclepion Laser Technologies?
Насправді, я думаю, що навіть якщо мені буде сто років, я буду молодим спеціалістом, тому що я не можу піддаватися ось цій звабливій позиції, коли я маю досвід і вже щось знаю. Як тільки я це зроблю, це буде для мене певний е- стоп у розвитку. Тому, можливо, це і буде моїм побажанням. Молодим спеціалістам завжди залишатись молодими, навіть якщо вони вже старі фізично.
Клас. Мені здається, це найкраще побажання. Завжди залишайся молодим. Forever young.
Так, тобто не, не намагайся вразити усіх своїм досвідом, тому що він завжди буде недостатнім. Завжди. Якщо ти справді віддаєшся своїй справі, ти маєш зрозуміти, що, е, мабуть, Ейнштейн єдиний може сказати, що я вже покину цей світ, але мої теорії ви не зможете спростувати навіть після мене. Тобто є кілька людей, які можуть м, піти з життя е, на такій високій ноті і сказати, ну, мені здається, я щось зрозумів. І навіть якщо ми тут запитаємо в Ейнштейна, чи знає він все, він скаже ні. Ну, правда? Так. Тому що він людина науки. А так як медицина – це окрема цікава наука, а медицина, вона е, ще більш складна для вивчення, тому що індивідуальні особливості людей, вони привносять свої моменти в процес лікування, саме в процес. Зазвичай це взагалі процес, а не результат. І тоді, мені здається, треба просто видихати, казати, мені треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Тому десь як, якось так.
Романе, дякую вам за це чудове інтерв'ю. Особисто хочу побажати успіхів, нових горизонтів і щоб ви з кожним разом, отак от, знаєте, пообіцяли нові технології і можливості. І так з кожним разом нас дивували, і цей феномен, він продовжувався.
Дякую.
Дякую, дякую вам. Сподіваюся, вам було дійсно що дізнатися нового для себе і почути дуже круті, дуже місткі, ефективні рекомендації від Романа Олександровича.